Вже кілька тижнів поспіль ми спостерігаємо, як росіяни дедалі більше стикаються з серйозними труднощами в сфері транспорту. І сьогодні про це ми ще будемо обов'язково говорити. То <clears throat> безпілотники паралізують роботу аеропортів і зупиняють цивільну авіацію, то масштабна хакерська атака виводить з ладу ай ті-системи аерофлоту, як це зробили недавно білоруси.
Ну а тепер додалися ще й проблеми із сухопутним сполученням. У ніч проти вівторка українські дрони вкотре атакували ключовий вузол російської оборонки. Де палало цього разу та як це вплине на постачання військ та техніки на війну проти України, далі в нашому сюжеті.
Це кадри масштабної пожежі на залізничній станції в російському Сальську на Ростовщині. Дрони вразили логістичний хаб армії терористів. Звідси противник перекидав паливо та боєприпаси на фронт для війни проти України. Внаслідок атаки рух поїздів паралізовано, а російська залізниця заявила.
Сьогодні о другій ночі через падіння уламків Б П Л А порушено роботу контактної мережі.
От тільки уламки не зовсім уламки. Відео, яке постили у соцмережах місцеві, свідчить про протилежне – пряме влучання дрону. А щоб загасити вагони з паливно-мастильними матеріалами, росіяни задіяли спеціальний пожежний потяг.
Там біля залізничних колій палає добре.
Російська залізниця повідомила про затримку вісімнадцяти поїздів. Ушкоджень зазнали і пасажирські склади.
Та як же нас випустять? Йдемо, йдемо звідси.
Атаку на залізницю в Сальську підтвердив і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Там розташований логістичний хаб для перекидання ресурсів, палива, боєприпасів та інших вантажів на фронт Донецької області, а також на південь до тимчасово окупованого Криму і Запорізької області.
Крім Сальська, під атакою дронів була залізнична інфраструктура і у селищі Орловський, у тій же Ростовській області. В результаті згоріла тягова підстанція, яка забезпечує електрикою один із важливих напрямків залізниці між Волгоградом і Сальськом. А ще партизани руху АТЕШ днями паралізували логістику росіян на Запорізькому напрямку. Між населеними пунктами Сафоново та Новоолексіївка підпалили релейну шафу. Це призвело до зупинки постачання військових вантажів і палива, що прямували в бік Мелітополя, одного з ключових логістичних вузлів окупантів.
З останніх атак по Росії можна зробити висновок, що наші дронарі дещо змістили ракурс ударів. Під прицілом тепер не Ен Пе Зе ворога, а його логістика. Навіть точкове виведення з ладу підстанцій чи колій позбавляє ворога ресурсів на полі бою. І вони стають легкою мішенню наших бійців.